Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі Неймовірний світ Таро. Запрошую вас до карти дня і, як зазвичай, у нас три позиції, підказочки. Вибирайте інтуїтивно свою карту. І будемо дивитися. <clears throat> Гаразд. Так, дивимося. Карта номер 1. О! Ви знаєте, саме в цій колоді, я так трохи подалі, саме в цій колоді ця карта означає пробудження. Ця карта означає прояснення в якійсь ситуації. Це старший аркан, це 20-й аркан, це якась кармічна, можливо, ситуація сьогодні буде у вас. Це і зустріч з колишніми, з минулими. Це коли ви прозрієте, побачите ситуацію, яка вона є, реальність. До вас прийде реальність. Це коли людина трансформується, це коли людина міняється і дивиться реально на речі. Ось якось так. Порада цієї карти: відпускайте старе, приймайте нове і приймайте цю правду. Розберіться до кінця сьогодні з якоюсь ситуацією. Це дуже хороша карта, тому що після цього йде якийсь, знаєте, умиротворення, іде якесь завершення. Тобто для вас це тільки у плюс. Карта номер 2, <clears throat> теж старший аркан. Тут у нас колісниця. Це говорить про те, що ви сьогодні можете бути у дорозі, можете бути у якихось відрядженнях, хтось у когось якийсь як це сказати? Ой, я вибачаюсь, мені дзвонять. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Хтось, можливо, переїжджає, інша країна, інше місце, квартира і тому подібне. Ось, у когось нова робота, повний вперед. Тобто у вас є якась ціль, у вас є якась мрія, і ви повний вперед. Сьогодні ви можете, до речі, досягти дуже багато, якщо не будете на дрібнички відволікатися. От їдете вперед і їдьте вперед до цієї цілі. Не відвлікайтеся вліво, не вправо, ось якось ці коні. Ви повинні керувати <clears throat> своїм тілом, своїми цілями. Ви головна особа, не оте, що вас рухає.
Карта номер 3. Тут карта в нас не дуже приємна, скажу відверто. Вона говорить про, як би це сказати, про якісь прикрі речі, про якісь підлі речі, про підступність, підкупність. Тобто хтось може зрадити, хтось може підставити сьогодні. Будьте обережні, це може бути і крадіжка, це може крадіжка бути і фінансова, якась матеріальна, це може бути і крадіжка вашого майбутнього. Будьте сьогодні просто обережні. Хтось вас може збити з пантелику, обдурити, обікрасти, обкрутити навколо пальця. Тому будьте сьогодні обережні. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!